Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд ось такого карману для жорсткого диску або SSD. Це фірма Gembird і повне маркування його EE2U3S2. Отже, він йде в алюмінієвому корпусі та з USB 3.0 роз'ємом. Зараз давайте ми його відкриємо та подивимось його комплектацію та одразу встановимо в нього або жорсткий диск, або SSD. І потім подивимось, яку швидкість він видасть, звісно, з підключенням до USB 3.0. Він поставляється ось у такій плівці, тому обов'язково, коли купляєте, щоб він у вас був у плівці, інакше він буде вважатися вже не новим. Це один з найдешевших, тому зараз подивимось, на що він здатен і що йде у комплекті. Ось сам карман. Одразу відчувається, що це метал, алюміній, а це вже йде пластик. І тут йде пластик також з іншого боку. Але цей пластик вже так не виймається. Тут є отвори під шурупчики. Зараз ми подивимось, вони повинні бути у комплекті. Гарантійний талон, гарантія на нього один рік. Ось кабель USB Type-A на USB Type-A. Є навіть ось викрутка, тобто, щоб ви не шукали свою, ви можете одразу нею скористатися. І в комплекті йде 5 шурупчиків. Не знаю навіщо 5, але йде ж 5. Хоча по факту нам знадобляться лише 2, один сюди, один сюди. Це, мабуть, вони з запасом поклали. І ось такий чохольчик. Це щоб одягати на цей алюмінієвий корпус і запобігання для ударів. Тобто так воно буде не так сильно реагувати на жорсткий диск, наприклад, якщо він буде в такому чохлі. Для SSD там без різниці особливо, а от для жорстких дисків це важливо. І давайте зараз встановимо з вами SSD. Ось такий, наприклад, просто як варіант на 256 ГБ. Та ви подивитеся швидкості. Дивіться, зараз подивимося одразу нюанс. Він нормально сюди заходить, це 7 мм. Але для SSD, наприклад, це ще нормально. Але, чуєте? Ось в чому проблема. Він всередині хитається. І тут нічого немає такого, що було б як ущільнювач. В комплекті нічого вони такого не поклали. Це досить погано, тому що якщо для SSD це без різниці, то от для жорсткого диску це може бути критично. Якщо жорсткий диск іде 7 мм, вам доведеться додавати ущільнювач. Тобто, або це ніжки для меблів м'які, наліплювати ось сюди, щоб він не хитався ось так всередині. Або якщо у вас це буде, наприклад, 9,5 мм, то він буде нормально сюди заходити і буде затискатися корпусом. І ось так він не буде робити. Тому це обов'язково вам треба При встановленні подивитися, або м'які ніжки використовуєте, або просто якийсь ущільнювач, може навіть звичайний м'який папір можете використовувати, або ватні диски. Але я вважаю, що це недоробка зі сторони того, хто розробляв цей карман. І ось так ці два шурупчики сюди закручуються. Закручуйте їх до кінця в будь-якому випадку, щоб вони не виглядали, інакше ви зможете потім подряпатися об них. Ось, бачите? Ось так воно не виглядає і можна навіть ще трошки закрутити. І так само ще один сюди закручуємо. Так само до кінця закручувати обов'язково. От. І все одно, бачите, він всередині хитається. Так бути не повинно. І потім також я зараз встановлю такий жорсткий диск, так само на 500 ГБ і 7 мм товщиною, і порівняємо швидкості. Ви побачите зараз тестування швидкості як з SSD, так і з жорсткого диску. І зрозумієте, що SSD в будь-якому випадку буде набагато краще. Тут навіть не треба ходити до якогось майстра, щоб все зрозуміти. Все, ось такий карман. Ви зрозуміли, що для нього потрібен ущільнювач обов'язково. Тому що навіть якщо у вас буде ось такий чохол, дивіться, от, все одно всередині він хитається. Для SSD без різниці, але все одно якось воно не дуже виглядає, навіть коли це SSD так робить. А от для жорсткого диску це критично. Тому обов'язково робіть ущільнювач. Все, всім дякую за перегляд. Тести ви зараз побачили, тому вирішили для себе, що він вам підходить. Один з найдешевших, тому вирішувати вам. Всім дякую за перегляд, до наступних відео. Не забувайте ставити вподобайки та, можливо, підписуватись на канал.